Всім привіт! Ви знаєте, я є дуже щаслива дитина Божа, тому що Господь Бог, Він дав мені можливість проповідувати Боже Слово, що про це дізнався весь світ. І я ніколи цього не буду соромитися, тому що Бог буде завжди зі мною. І Він є завжди зі мною. Коли мені добре, Бог зі мною, коли мені погано, Бог зі мною. Коли я щось Бога сильно попрошу, Бог мені завжди дає. І потрібно не забувати дякувати за те, що ми маємо можливість перебувати у Слові Божому, за те, що ми маємо життя, за те, що ми всі живі і здорові. І це саме найпрекрасніше, що може бути. І я дуже сильно хочу і прошу Господа Бога, щоб люди, вони народилися згори, тому що котра людина, вона народиться згори, то тій людині Господь Бог дає благодать Божу, благословення. І тоді до неї приходить Дух Святий, і вона має гарні откровення. Слава Господу Богу, хвала Господу Богу, слава Ісусу Христу. Амінь.